Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Окупанти вдарили балістикою по житловому сектору Битиці на Сумщині. Це селище за двадцять кілометрів від кордону з Росією. У військовій адміністрації повідомляють про щонайменше двох загиблих. Зруйновані житлові будинки. Під атакою були і самі Суми. Наша кореспондентка Олеся Боровик на прямому зв'язку. Лесю, які масштаби руйнувань?
Вітаю, Ігорю. Якраз зараз знаходимося на місці прильоту російських двох шахедів, які атакували Суми зранку. Це околиця Суми, С Т О. Тут, як бачите, дуже багато понівечених автівок. Від С Т О майже нічого не залишилося. Довго шукали рятувальники під завалами охоронця, який був тут на місці. Він ще виходив на зв'язок після першого удару шахедом, але після другого вже його мобільний не відповідав. Рятувальники близько години його намагалися знайти і врешті знайшли лише тіло. Чоловікові шістдесят п'ять років, він загинув на місці. Шансів вижити у нього фактично не було. Також ще про двох загиблих відомо по Битицькому старостатові. Це теж Сумська громада, але туди вже ближче до кордону. Майже одночасно із прильотами шахедів одному з сіл Битицького старостату три балістичних ракети ударили по невеличкому фактично селу. Там дуже багато зруйнованих будинків. Поки що не можна виїхати на місце через велику щільність еф пі ві-дронів, які полюють там на дорогах, які ведуть до цього села. Відомо про двох загиблих. Одному в прокуратурі підтвердили, це чоловік шістдесят сім років, про іншого ми знаємо з власних джерел. Це чоловік близько тридцяти років, але поки що тіло другого загиблого у прокуратурі чи в адміністрації військових не підтвердили саме особу загиблого. Це ми знаємо лише з власних джерел. Обидва чоловіки місцеві і ще п'ятеро поранених. Після удару їх забрала швидка, вони зараз в лікарні і за їх життя борються лікарі. Якщо взяти до уваги всі руйнування, то тут від С Т О нічого не вціліло, більше двадцяти пошкоджених машин, їхні власники повертаються сюди на С Т О, але поремонтувати більшість не вдасться, мабуть, тому що вони згоріли. Була повторна загроза повторної атаки, тому ж е, рятувальники не одразу змогли поїхати. Ну а тут, як бачите, е, все з такого фанери, якої зроблено, то воно швидко все загорілося і була вже е, вибухали ці автівки від пожежі. Студія.
Дякую, Лесю. Олеся Боровик про наслідки російського обстрілу Сум та прилеглих громад.